З миром Божим хотіла сьогодні прочитати главу, першу главу Ісаї. Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, що говорить Господь. Синів виховав і викохав їх, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, і осел знає свого пана, а Ізраїль не знає мене. Не звертай уваги, народ мій, на мене. О, люду, ти грішний, народа тяжкої провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїлевого понехтували, обернулись назад. У що вас ще бити, коли неслухняними далі будете ходити? Хвора вся ваша голова і все серце боляче, від підошви ноги аж до голови немає цілого місця на ньому. Рани й гудзи та свіжі порази, не вичавлені і не перев'язані, і оливи не порозм'якшувані. Земля ваша спустошена, огнем спалені ваші міста, поле ваше на ваших очах поїдають чужинці його. Послухайте слова Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого народу, гоморський. Нащо мені многота ваших жертв, говорить Господь. Наситився я цілопаленнями, баранів і жиром ситих телят, а крові биків і овець козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб являтись перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару. Ваше кадило – огида для мене. Новомісяча та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяча ваші і всі ваші свята ненавидить душа моя, вони стали для мене тягарем. Я змушений їх носити. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед моїх очей, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову вступайтесь. Прийдіть і будемо правувати, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, немов сніг. Якщо ж будуть червоні, немов багряниця, то стануть, немов вовна вони. Як захочете ви послухаєтесь, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитесь і неслухняними будете, меч пожре вас, бо уста Господні сказали оце. Як стало розпусницею вірне місто, коли повне воно правосуддя. Справедливість у нім пробувала, а тепер же розбійники. Срібло твоє стало жужелицею, твоє питно води розпущене.
Князі твої вперті, і друзі злодіям вони, хабарі вони люблять, і усі та женуться за дачкою. Не судять вони сироти, вдовина справа до них не доходить. Тому говорить Господь Саваоф, сильний Ізраїль, о, я буду тішитись над своїми супротивниками і помщусь за, на своїх ворогах. Відверну твоїх суддів, як перше було, і твоїх радників, як на початку. То цьому буде звано місто справедливості, місто вірне. Правосуддям Сіон буде викуплений, а той, хто навернеться в нім справедливістю. Чи це Господь тільки сказав для Ізраїля? Чи цього не можемо примінити сьогодні? Господь показує, в чому перебуває наше сьогодні серце. І багато християнства погрузилося в те, що просто прийти і зробити якийсь ритуал, відкупитися від Бога, щось для нього зробити. Господь говорить, це для нього марнота, Він не хоче цього, не хоче жертв, молитв. Для нього це огидно, коли наші серця, вони нечисті, коли ми піднімаємо для нього руки свої, які повні крові. Він говорить, чини добро, навернися. І коли сьогодні люди живуть ніби по благодаті, але продовжують жити гріховним життям. І говорять, я врятований по благодаті. Чи благодать його в тому, щоб ми могли грішити далі? Благодать його в тому, щоб ми могли відвернутися і стати святою, справедливою, як і сказано, Сіон викупився Ісусом Христом, да, де буде справедливість, і хто навернеться, буде в нім. Ми маємо навернутися до Господа, покаятися в своїх гріхах, чинити добро, чинити справедливість, бути сіллю і світлом для цього світу, не бути як е, народ ізраїльський, який отримав великі обіцянки Господа, який мав велике призвання, лишився його. Сьогодні ми, діти Божі, і маємо великі обітниці Божі і, і призвання нести спасіння, нести милість Божу, щоб ми не залишилися е, від, без цього. Господь говорить, навернись, покайся і прийди до мене, віруй в мене. Живи по моєму слову. Хто вірує в Ісуса Христа, той, хто любить Його, а хто любить Його, той виконує Його Слово.